Ефемерний майданчик. У середу ввечері на площі Ринок біля нової піцерії почали встановлювати літню терасу без відповідного дозволу від міської ради. Показати документи журналістам представник піцерії відмовився. Як пояснили у Галицькій райадміністрації, літні майданчики можна ставити лише біля об'єктів, що мають дозвіл на розміщення ресторанного господарства. А цей заклад лише подав заявку на нього і паралельно поспішив монтувати терасу. Зрештою, після спілкування із владою власник пообіцяв прибрати самобуд і обіцянку виконав. Вже на ранок четверга на цьому місці нічого не було. Як повідомили в райадміністрації, такі випадки радше виняток. Більшість власників самовільних терас ведуть офіційну переписку з владою і демонтовують їх лише після рішення суду.
Зазвичай е, вони чекають е, е, наших попереджень, ми даємо попередження, готуємо розпорядження, і е, їх повідомляємо про це е, розпорядження, тобто інформуємо, що прийнято таке розпорядження. У випадку нереагування ми, е, згідно ухвали сесії про надання е, дозволів на розміщення літніх майданчиків, ми повинні звертатися в суд.
Цього року у центрі Львова виявили тридцять три літні майданчики, що не мали дозволу на встановлення.